Сорочка на ньому міцна,
Немов у дерева кора.
далеко на півдні росте,
Жовту м'якоть всередині має.
дивує собою нас.
Соковитий
Ананас?
Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Ягідний коктейль». З вами Василина Куть,
та Олена Ковальчук. І сьогодні ми поговоримо про ягоду чи овоч ананас.
фрукт.
Сьогодні у випуску ягідного коктейлю ананас. Фрукт чи овоч? Як обрати? Скажіть, будь ласка, ананас – це фрукт, овоч чи ягода?
Я вважаю, що ягода.
Фрукт, овоч. Фрукт. Слухай, ми так і не отримали відповіді.
То давай розбиратися далі.
Вчені до сих пір сперечаються, чи це є фрукт чи овоч. Ніби він і росте так, як овоч на землі, так не на дереві, а ніби це і фрукт за своїми смаковими якостями. От, тому до сих пір це не визначено, чи це є фрукт чи овоч, але всі знають, що він дуже-дуже корисний.
Каєнський ананас.
Плоди ананаса цієї групи важать до 4 кілограмів, є дуже великими. Смак ароматний, м'якоть переважно світло-жовта.
Ананас пернамбуку. Ця група сортів не вирощується в комерційних цілях, але використовується для присадибних ділянок та вирощується у Бразилії та Венесуелі. Плоди мають червонуватий блиск, м'якоть ароматна, з маленьким вмістом клітковини від зелено-жовтого до білого кольору. Квінс ананас.
Плоди цієї групи значно менші, вони важать до 1 кілограма. М'якоть насичено жовта.
Ананас перолера. Плоди цієї групи виділяються червонуватим кольором. Вони дуже багаті клітковиною та м'якоть у них яскраво жовтого кольору. Як обрати стиглий ананас?
Коли ми купляємо ананас, дуже просто його дослідити, чи він зрілий. До речі, ананаси після того, як їх зірвали, в цих країнах, де вирощують, вони далі не дозрівають. Тому такого долежати немає, він починає тоді гнити. Щоб був фрукт гарний, спілий, смачний, так, вже достиглий, потрібно обов'язково звернути увагу, щоб він не був зелений в першу чергу і дуже-дуже твердий.
Далі, нестиглий фрукт, він зовсім ніякого не має запаху. Коли вже фрукт стиглий, ми його можемо так легенько понюхати, він тоді має аромат, від нього має йти аромат. Більша проблема навіть не те, що нестиглих фруктів, а більше перестиглих, зіпсованих. Уважно треба дивитися, щоб на ананасі не було цвілі, не було пошкоджень, не було коричневих плям. Справжній, хороший, гарний стиглий фрукт, він має бути жовтий, обов'язково вже не зелений, не з плямами, а тільки жовтий. Є рідкісні сорти, але в нас таких переважно не возять, вони можуть бути рожевуватого відтінку. Але в основному це є жовтий фрукт. І, звичайно, без плям, і має обов'язково бути приємний від нього іти аромат. Тому треба його і на запах нюхати.
Як правильно садити ананас?
Ананас, щоб виростити, ананас взагалі це є тропічна рослина, заморська рослина, але на відміну від мандаринів, апельсинів і лимонів, його легше навіть виростити в наших домашніх умовах. І, до речі, такий цікавий факт: в Україні ананаси в тепличних умовах вирощували ще в 19 столітті. І, до речі, ті, що самі не з'їдали ананаси, що вже населення не купило, відправляли в Європу як залишки. Тобто Україна ананасами ще в 19 столітті годувала Європу. Ананас сам як рослина, він походить з теплих країв, дуже здалека. Батьківщиною є Бразилія його. Але він відомий вже в Європі здавна, ще з 1500-х років, тому що його сюди привіз Христофор Колумб. І йому вручили цей ананас, він же сам не знав, що таке ананаси, тамтешні племена індіанців. І ананас виходить як подарунок, так, як гарний плід і хороший подарунок. Отак він перекладається в перекладі з їхньої мови цей фрукт, це його назва. Ананаси, щоб вирощувати в наших умовах, потрібно спочатку знайти хороший фрукт. Оте, як я казала, обов'язково має бути стиглий і обов'язково не перестиглий. Тоді ми ніякого насіння з нього не збираємо, а навпаки, він має такі листочки гарні, зелені, часом на краю з колючками, а якщо з колючками, це дуже добре, тому що ті ананаси, які мають такі ніби колючки по краях листочків, вони є солодшими набагато. А ті, які гладенькі, вони такий мають помірний смак, часом і досить таки кислуватий. Обираємо собі ананас, звичайно, з голочками. Найкращий сорт для вирощування вдома, і тим більше досить солодкий, це є ананас чубчиковий. Запам'ятайте, і таку рослину шукаємо. Тоді принесли додому, і перед тим, як його, це весь плід з'їсти, для вирощування відкручуємо, беремо листочки, так, і його так прокручуємо. Якщо дуже стиглий ананас, він просто у вас викрутиться.
Разом з такою платформою, не тільки самі листочки, а з цілою платформою. Оця платформа використовуємо для пророщування. Якщо ж він не викручується, чи ви боїтеся його ушкодити, цю платформу, тоді берете гострий ніж і підрізаєте так, щоб була обов'язково платформа. Чому? Тому що там є зачаткові корінці. Ці корінчики зачаткові ви можете побачити, коли ви отак його потім піднесете, м'якоть легенько забираєте, і ви побачите такі коричневі плямки. Оце є зачаткові корінці. Крім того, до речі, ананас має ще й додаткові такі корінчики між листочками. Але це я вже пізніше вам скажу, тому що його треба оприскувати. От. Значить, берете оцю платформу разом з листочками і просто опускаєте в воду. Ставимо, наприклад, там якусь посудину, так, щоб йому було зручно, як звичайну квітку, як ми хочемо так, її проростити, відсадити. Так само і ананас ставимо в воду і приблизно через 2-3 тижні ви побачите, або навіть через тиждень, якщо хороші умови, ви побачите перші корінчики. От тоді його ще треба залишити у воді на декілька тижнів. Тобто 2-3 тижні ви даєте йому добре постояти у воді, щоб корінчики були хороші, гарні, їх добре видно і щоб він мав змогу потім укорінитися. Чекаємо 2-3 тижні хороших корінчиків. Пізніше беремо посудину, оскільки корінці не будуть дуже великими, посудина, тобто горщик може бути неглибоким і невеликим. Головне, що коли ви будете садити оцю платформу з корінчиками, щоб хоча б 2 см було до краю. Решта горщик може бути невеликий. Так само він невибагливий. Беремо ґрунтосуміш, змішуємо з піском, з торфом приблизно в пропорціях два об'єми цієї ґрунтосуміші і по одному об'єму торфу і піску. Правда, що треба зробити для нього дренаж, щоб корінчики гарно дихали. Так само продається додаткові камінчики стелимо. Можна купити, можна назбирати вниз, можна керамзит купити. І вниз в горщик кладемо ці камінчики, а тоді вже насипаємо ґрунтосуміш і легенько його садимо після 2-3 тижнів, постійно у воді з корінчиками садимо в цей ґрунт. От, а тоді вже ми будемо за ним доглядати, коли він посаджений. Ананас, звичайно, теплолюбива рослина, але спочатку кілька тижнів ми повинні витримати його більш-менш в тіні, без попадання прямих сонячних променів. Поясню чому. Ананас, як на відміну від тих інших рослин, що ми вже з вами говорили, він між листочками має додаткові корінці. І не можна, щоб вони пересохли. А оскільки ще рослина досить квола, коли ми її тільки пересадили, він повинен добре вкорінитися кілька тижнів, щоб ми виставили його вже на підвіконник, на прямі сонячні промені, і щоб було обов'язково тепло.
Оприскуємо обов'язково при тому, як він росте, а рости він буде дуже довго, поки він зацвіте 2-3 роки. Обов'язково ті листочки ми оприскуємо гарно. Теплу пору 2-3 рази на тиждень, в холодну пору достатньо одного разу на тиждень. І ґрунт має завжди бути вологий. Поливаємо акуратно, не заливаємо, але пильнуємо так само, щоб ґрунт був обов'язково вологий. В теплу пору року можна і через день полити, тому що він стоїть на сонці, а в холодну пору і достатньо 2 рази на тиждень. Пробуємо в залежності від того, як ґрунт в нас вологий чи сухий. От. Що ще обов'язково в догляді? Пам'ятаємо за тепло. Обов'язково. Не може бути меншої температура в кімнаті від 22 градусів. Інакше він просто нас не достигне. І є таке цікаве, тому що навіть немає такого, скажімо, добрива для цвітіння ананасу. Ми чекаємо, чекаємо, чекаємо вже 1,5 року, так, на гарний цвіт ананасу. Чекаємо 2 роки, а нічого немає, ананас не цвіте. Це означає, що, можливо, десь йому було захолодно, десь мало сонця. Ну, він же ж кімнатна рослина в нас тепер. І тоді таке є, тільки раз я прочитала таку допомогу при тому, щоб ананас швидше зацвів. Беремо яблуко, розрізаємо навпіл і отею м'якоттю прикладаємо отуда, де листочки, де цей черешок, так його подрібнюємо яблуко, і частину його в ґрунт прикладаємо, це яблуко, так само кладемо. Тоді накриваємо повністю пакетом і витримуємо так 2 тижні. Це прискорить цвітіння ананасу. Ну а коли він зацвіте, це буде неймовірна краса. Він буде найкращому квіткою на нашому підвіконнику.
А чи знаєте ви?
Ананас дуже повільно росте. Щоб йому дойти до зрілості, потрібно 3 роки.
Мало кому відомо, що ананаси мають квіти, які за добу можуть змінюватись з лавандового кольору до яскраво-червоного. Цікаві факти.
Перше місце серед тих країн, які вирощують ананаси, це є Гаваї. Ось така невеличка країна, як Гаваї, 30% всіх вирощених за рік ананасів припадає на Гаваї. Хоча батьківщина його Бразилія. Перша згадка про ананас зустрічається ще в 1553 році. Це в літературі вже, так, коли вже про нього написали книжку. А відомий ананас став, я вже говорила, в 1400-х роках, коли Колумб відкрив Америку. Звідти і походить ананас.
Значить, така цікава ще є, коли Колумб віз, і звідси пішла така цікава практика. Моряки, коли приїжджали, привозили ананаси. Коли приїжджали з Південної, з Північної Америки, а пізніше ананас поширився і на схід, привозили з собою фрукти, оці ананаси, і вивішували їх на своїх дверях зовні. Це означало, що вони запрошували до себе гостей. Заходьте, вони приїхали з дороги, багато смачного всього привезли, запрошення для гостей. Тому ананас таким вважається ще фруктом святковим. І от на Новий рік, я вже казала, без Різдва і Новий рік ми не уявляємо без апельсинів, мандаринів, а також і ананасів стараємося в свій раціон новорічний обов'язково включити. Це створює святковий настрій, це ніби говорить, що ми запрошуємо людей, що ми гостеприємні. От таке пішло повір'я ще від моряків. Звичайно, ананас, він також... Ананас, оскільки він впливає на шлунок, ну, дітям, скажімо так, до 6 років обов'язково потрібно багато розбавляти водою. Старатися вживати свіжі фрукти, консервовані, ви розумієте, так? Вони гарно для салатів, а ще й з майонезом. Вже як щось погане, то вже хай до кінця буде погано. Як вже салат консервований, то вже хай буде з майонезом. Ну, це я, звичайно, жартую, але всі фрукти, оці вітаміни, мікроелементи зберігаються тільки в свіжому ананасі. Також ананас багаторічна, я хочу так сказати, трав'яниста рослина. Це не дерево, це не кущ, це є трав'яниста рослина. От, виростає ананас сам до метра. Взагалі, ці кімнатні ананаси, вони можуть виростити до 50 сантиметрів. До цвітіння нам треба почекати 2 роки, я вже згадувала, а до плодоношення і 3 роки. Після того, як ананас відплодоносив, він утворив плід, він відмирає. Тому стараємося ананаси так, посадили один рік один ананас, а через рік інший ананас, щоб ми постійно мали вдома ананаси, тому що декілька разів він не буде плодоносити. І ми так дивимося на ананас, знаєте, він так як суцільний фрукт, так? А насправді це супліддя. Оце кожна окрема така частиночка його, це була окрема квітка. І хто сам виростить ананас, той буде бачити, що там дуже багато квіточок утворюється. А пізніше оці плоди, вони між собою зростаються, і в нас такий виходить ніби один гарний плід. Але насправді це є супліддя, ота як суничка, так само і ананас.
Цікавим фактом є те, що ананаси зеленого кольору можуть бути настільки ж солодкими, як жовто-золотисті, адже це залежить від умов їхнього вирощування. Корисний чи шкідливий?
Користь ананасу важко переоцінити, тому що ананас корисний за своїми властивостями, інакше б його стільки не везли раді самого смаку. Так? Його вживають обов'язково, стараються вживати в їжу всі, хто розуміє, скільки в ньому користі. До речі, вітаміну С в ньому більше, ніж лимона. Так, це він на першому місці. Не на першому місці, на першому місці серед заморських оцих якраз фруктів і овочів. Так само ананас, <clears throat> до речі, забороняли їсти його вагітним жінкам. І це з давнини, там, де він росте, Філіппіни, Гавайські острови, Бразилія, батьківщина. Чому так? Вважалося, що якщо ананас перестиглий, він утворює погані речовини в собі. І оці речовини можуть викликати викидень в жінки. І тому вагітним просто забороняли ананаси їсти. Але це насправді не так. Навіть якщо ананас зіпсований, але такий, звичайно, ніхто їсти не буде, але навіть якщо так, то таких фруктів треба з'їсти не менше 10 штук. Тому, але взагалі вагітним жінкам рекомендовано менше вживати і фрукти, звичайно, щоб були, скажімо так, і стиглі, і обов'язково не перестиглі фрукти. Має в собі багато речовин, особливо багато вітамінів. Вітамінів, особливо групи Б, ананас, як і інші заморські фрукти, несе в наш організм дуже багато. Вітамін С, я вже сказала, оскільки людина, крім інших ссавців, сама в собі не виробляє вітамін С, нам його треба поглинати. І обов'язково і з мандаринами, і з апельсинами, і з калиною, і з ананасом. До речі, ананас єдиний має речовину, яка здатна розщеплювати білки і так само спалювати жири. Тому що всі ми знаємо, ананас рекомендують для тих, хто хоче трошечки схуднути, скинути вагу. Але не знаємо чому. Справа в тому, що в ньому є така речовина, як бромелайн, і оця речовина розщеплює гарно нам білки і спалює жири. Але запам'ятати треба таке, ананас тоді тільки вживати, це мається не консервований на увазі ананас, а свіжий фрукт, і вживати тільки на голодний тоді шлунок, щоб він це все розщепив лишнє, особливо жири. З протипоказань для нього немає, крім алергій, ну це звичайно, як для кожного фрукту і овочу, і підвищена кислотність. Хоча хто навіть має підвищену кислотність, але хоче комплект вітамінів спожити, вживає тоді його після їжі. Ну, тоді бромелайн не засвоїться, але засвоюються всі інші вітаміни. І обов'язково запиває багато чистою водою, щоб розбавити оцю кислотність шлунку.
А отак ця речовина бромелайн, більше вона ніде в ньому, більше ніде ніяких речовинах вона не міститься. Крім того, ананас він низькокалорійний. Лише на 100 грам він має 49 калорій. Також ананас є хорошою дуже профілактикою інсульту і інфаркту. Він має кроворозріджуючі властивості. Тому особливо людям, які страждають на вади серця, ниркова недостатність, підвищений кров'яний тиск, обов'язково старатися вживати ананас. Також він має дуже багато калію. А що таке калій? Це додатково в нас <clears throat> відбувається насичення організму киснем. Краще переноситься кисень по організму. Вітаміни групи Б навіть не потрібно говорити, тому що без цих вітамінів організм просто зачахне. Тому отакі самі-самі корисні, це, звичайно, є для розрідження крові, для очистки крові, для ритму серця, для схуднення, особливо розщеплення внутрішніх жирів. І речовина бромелайн, пам'ятаємо всі, хто хоче гарно виглядати. А також ананас, з нього роблять дуже гарні маски. От ананасові креми, маски з домовляння. Це якраз так само ця і речовина бромелайн і інший оцей якраз набір вітамінів і мікроелементів, що в ньому є.
Як звучатиме ананас різними мовами? Англійською,
Pineapple.
Німецькою,
Ананас.
іспанською,
Піня.
японською,
Тайнаптюрю.
китайською.
Боло.
португальською.
Абакаші.
Як приготувати смачний та простий ананасово-молочний коктейль? Найголовніше в даному коктейлі – це швидко і без втрат м'якоті очистити ананас. Очищений ананас потрібно порізати на довільні шматочки, залишивши при цьому трохи м'якоті для прикрашення склянки з коктейлем. М'якоть скласти в блендер і змішати до однорідності. Якщо ви хочете спалити зайві калорії, використовуйте всю масу ананаса. Якщо коктейль будуть пити люди з проблемами шлунка або маленькі діти, то радимо вам процідити масу через залізне сито і використовувати тільки сік. В ананасове пюре влити молоко, всипати цукор і за бажанням лід, змішати до отримання однорідного напою та розлити готовий напій по склянках або келиках. Прикрасьте фігурно вирізаними шматочками ананаса та подавайте на стіл.
Ось такий цікавий ананас.
До зустрічі у наступних випусках.